Продається просторий та дуже затишний будинок у селі Радянське, всього за 5 кілометрів від міста Бердичів, у чудовому місці з розвинутою інфраструктурою та зручною транспортною розв'язкою. Неподалік розташований геріатричний пансіонат. Поруч знаходиться ліс та річка. Ідеальне поєднання для тих, хто хоче жити серед природи, але при цьому мати швидкий доступ до міста. До зупинки маршруту кілька хвилин пішки. Регулярні рейси дозволяють без проблем дістатися міста у будь-який час. Будинок має загальну площу 100 квадратних метрів і складається з чотирьох окремих кімнат, кухні, санвузла та коридору. Тут зроблено якісний і продуманий ремонт 2015 року, встановлені натяжні стелі, декоративна штукатурка, у кімнатах ламінат, а всі міжкімнатні двері виготовлені з натурального дерева, що створює відчуття тепла та надійності. Металопластикові вікна з двокамерними склопакетами забезпечують хорошу шумоізоляцію і тепло взимку. Для повного комфорту у будинку передбачено підігрів підлоги, є діючий камін, який додає затишку у холодні вечори, та встановлений двохконтурний газовий котел Ваксі, що дозволяє економно користуватися опаленням і гарячою водою. У будинку підведено центральний водопровід, але додатково є власна криниця. Це зручно як для господарських потреб, так і як резервне джерело води. Також облаштована вигрібна яма. Після продажу новим власникам залишиться кухня та містка шафа-купе в спальні, що дозволяє заїхати та жити без додаткових вкладень. Дах будинку повністю новий, виконаний з якісного профнастилу, тому найближчі багато років не потребуватиме ремонту. Земельна ділянка приватизована, має площу 8,5 соток, рівна та дуже доглянута. На території є гараж, сарай, літня кухня та великий погріб, що чудово підійде для зберігання консервації, овочів чи інструментів. Асфальтований під'їзд, який забезпечує комфортний заїзд до будинку у будь-яку погоду, а тиха та затишна вулиця додає відчуття спокою та безпеки. Місце відмінно підходить як для сімей з дітьми, людей, які хочуть жити неподалік від природи, але при цьому залишатися в зоні міської доступності. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто шукає готове житло з хорошим ремонтом, надійними комунікаціями та просторою територією. Ціна на сьогоднішній день 9 тисяч доларів. Для детальної інформації обов'язково переходьте до нашого телеграму та не забувайте підписуватись на канал.